Робоча нарада щодо організації боротьби з амброзією. Формально ми знайшли гектар, потім пошукали, пошукали, знайшли ще двадцять вісім гектар амброзії. Десь баланс, десь баланс, і треба все винищувати. І разом з громадою небайдуже ми це винищуємо системно. Але ми приймаємо всі звернення, ми їх опрацьовуємо, ми косимо. Люди хочуть, щоб ми їх видирали руками цю амброзію. Розумієте, швидкість, да, або покосити і видирати руками. Окрема історія є біологічні засоби боротьби з амброзією. Вартість їх, по-моєму, чотириста літ-, чотириста гривень десять літрів. От я попросив порахувати, скільки нам потрібно грошей, щоб покрити, умовно, тридцять гектарів, щоб вона не виростала. Там все решта росте, амброзія не росте. От порахуємо, зрозуміємо, наскільки це реально. Що я знаю, що ви, шановні юні біологи, розкажуть, що амброзію треба виривати, винищувати біологічні засоби, не можна її косити, бо вона знову може вирости. Да. Але ми її знищуємо, умовно, на місяць, далі можна знову покосити, це буде коштувати в десятки разів менше, ніж, умовно, біологічний засіб. Хоча якщо знайдемо такий засіб, то все було окей, клас. Оля, коти, коти, коли пісяють, вони ж винищуються, да? Тільки порахуйте, будь ласка, в коментарях, скільки мільйонів котів треба, щоб вони одночасно ходили пісяти на нашу амброзію, щоб винищити її вообще. тридцять гектарів. Треба скільки котів? Прокоментуйте, будь ласка. Думаю, і про котиків, і про амброзію, і про громаду одночасно.